Радий вас вітати на практичному уроці з нейромереж. Ми почнемо з ChatGPT. Це сервіс, який допомагає нам в форматі чату спілкуватись з нейромережею. Тобто працюємо ми наразі з текстом. Для того, щоб перейти до цієї нейромережі, необхідно перейти на сайт open A I крапка com або chat G P T крапка com. А якщо ви переходите на сайт, у вас може випасти таке віконце, і воно каже, що можна увійти, зареєструватися або працювати без реєстрації. Якщо ви хочете почати відразу, перейти до практики, можете натиснути «Залишатися не в системі» і все, працювати, писати запити прямо сюди, те, що буде далі. Якщо ви хочете авторизуватись, в принципі, далі ніяких функцій тут немає. Якщо ви хочете перейти до платної моделі, ви можете натиснути «Зареєструватися», увести свій мейл, пароль, дату народження і перейти безпосередньо до облікового запису. Також комфортний спосіб є продовжити за допомогою Google. Все, я авторизувався. Для того, щоб продовжити підписку, оплатити, можна натиснути кнопку, яка знаходиться в лівому нижньому кутку. Тут є безкоштовний, на якому тарифі ми, в принципі, і є. Тут є можливість запитувати питання, спілкуватися, дуже непогані можливості. Також, я думаю, для багатьох з вас, хто проходить зараз це заняття, може бути корисно. У більшості випадків це закриє ваші запити. Якщо ви попрактикуєтесь, вам це сподобається, як це працює, захочете мати більше функціоналу та захочете більше дізнатися, як користуватися їм, захочете використовувати різні боти, різні додаткові інтерфейси та генерувати зображення, ви можете перейти до платного тарифу. Також є версія ChatGPT чотири O Omni. У версії Mini вона непогана, вона така, типу, прийшла на заміну три п'ять і четвертій версії. Обмежений доступ до G P T чотири O, це означає, що у вас може бути обмеження, там, типу, двадцять п'ять запитів на день, п'ятдесят запитів на день для більшості, цього може бути достатньо. Ось, і також може бути обмеження щодо доступу в інтернет і завантаження файлів. Якщо для вас це не має значення, ви можете використовувати і безкоштовний тариф.
Додатковий тариф дає більше можливостей для бізнесу. Якщо ви хочете завантажувати туди таблиці, Excel, Google Docs документи, Google Sheets документи, щоб можна було якось спілкуватися з цими файлами, можна буде підвантажувати їх тільки на платному тарифі. Декілька тарифів я вже показав, є безкоштовний Plus, є також бізнес-версія. Вона більш для команд. Якщо ви хочете шерити якісь додаткові чати, є щось, якісь внутрішні документи, це про цей тариф. Добре. Це у обліковому записі. В принципі, якщо ви не авторизовані, та сама механіка, як і у авторизованого користувача. Є також додаток для, для iOS, це iPhone, і macOS, це MacBook. Ось таким чином це виглядає. Дуже, дуже схожий інтерфейс на веб-версію, в яку я зараз авторизувався. Я буду показувати все, все на ній. Якщо ви захочете, можете собі встановити і скористуватися вже мобільною версією або П К-версією додатку. Практика наша буде складатися з декількох етапів. Я створив окремий документ для того, щоб можна було орієнтуватися та йти по, по темам. А перше, що нам треба зробити, це назву проекту та мету збору. Я взяв додатково текст, по якому ми будемо працювати. Якщо у вас немає свого тексту, ви можете створити будь-який текстовий файл або написати собі в Телеграмі текст. Примерно, по прикладу, такий об'єм має бути десь три-п'ять тисяч символів, щоб було десь п'ять-сім абзаців, щоб ви деталізовано розповіли про свій конкретний кейс. Що це за ситуація, що за конкретні суми ви збираєте, яка ціль та які ресурси ви хочете залучити, крім грошей, якщо потрібно. Добре, беру цей текст. Придумай двадцять варіантів назв до сорока символів тексту нижче. Назва проекту та мета збору. Копіюю. Повертаюсь до браузеру. Двокрапка. Повертаюсь, беру текст і вставляю без змін. Натискаю ОК. Опрацьовую. Допоможемо Яночці з Д Ц П подолати труднощі, підтримати Яночку в боротьбі з хворобами. В принципі, непогані. Непогані заголовки. Залишаємо. Якщо ми хочемо ще написати, ми можемо написати «Напиши ще двадцять заголовків».
В принципі, ви можете так продовжувати. Я думаю, вам буде достатньо одного, двох, трьох запитів. Добре. Ви можете написати також один з лайфхаків. Коли ви подивилися два списки, ви можете обрати «Напиши мені десять заголовків по прикладу обраних мною, які є тими, що підходять по параметрам». Або можна коротко обраних мною, і я пишу. Допоможемо. Тут є специфіка. Перший, шостий, восьмий, одинадцятий. Наприклад. З першого списку, окей. І в цьому випадку ви отримаєте заголовки, які вам сподобались, але з, в іншому контексті. Трохи там інші слова, трохи інша подача, і це буде, в принципі, окей. Далі. Наступний пункт – це написання основного тексту. Беру цей текст, вставляю, двокрапка, повертаюсь до того тексту, копіюю, вставляю. Яночка Самійлова, маленька дівчинка з великими випробуваннями. Вона народилася з діагнозом. Добре, вже пішла деталізація. Перефразували. Я також можу написати продовжи з наявної інформації. Але, в принципі, тут тексту буде достатньо. Угу. Добре. Далі. А, що, що тут можна буде зробити? Давайте подивимось. Є абзац про дівчинку, а є абзац про маму. А, предісторія а, захворювання та бабуся. Дівчинка прикута до ліжка і контекст з грошима. Далі опис ситуації з родиною. І попри труднощі, родина не втрачає надії. Давайте об'єднаємось, там, зробимо результат для цієї дівчинки, допоможемо їй. В принципі, мені цей текст подобається. Якщо вам не подобається, ви можете написати йому «напиши Ще одну версію. Використовуй мотивуючі посили у кінці тексту. Все. Я можу описати так декілька версій і подивитися, може я якийсь абзац можу забрати собі. Мені подобається ось така версія, я заберу її собі. Але я, в принципі, буду працювати з першою. Бачите, на, на цей момент ми вже згенерували сорок заголовків, два тексти. Непогано, рухаємося швидко достатньо. Зараз я подивлюсь другий текст, щоб сказати, чи краще він, чи ні. Її життя ускладнює діагноз, серйозний дефіцит ваги, про маму, про бабусю. В принципі, дуже схожий текст, давайте рухатись далі. Написання короткого опису. Беру текст, але вже не основу, яку, яка б в мене була до цього, а беру текст, який був підготовлений нейромережею. Так, це буде перший, перший текст. Добре. Напиши мені десять версій. Ну, одна версія дуже мало, ми ж прийшли за ефективністю, за скоростю, за швидкістю і дивитися, як це працює на практиці. десять коротких версій. Яночка з Д Ц П потребує нашої допомоги. Допоможіть Яночці, яка бореться з Д Ц П та дефіцитом ваги. Яночка потребує спеціального догляду через Д Ц П. Маленька Яночка з Д Ц П потребує нашої підтримки. В принципі, воно все про одно, але Д Ц П і дефіцит ваги – це виклик для Яночки. Може бути якісь провокуючі, можуть бути такі більш м'які. А, обирайте для себе. Можна також написати «Напиши ще схожі на п'ять, шість та десять». Також десять версій. Ви виділяєте те, що вам подобається, і масштабуєте. Виділяєте декілька версій, кажете десять напиши, типу таких ось версій. Це буде давати більш релевантні для вас відповіді. Добре. Далі. Переклад тексту на англійську. Обираю. А, наприклад, нам ну, треба буде на англійську і на німецьку. Я обираю англійську, використовуючи офіційну мову для комунікації, обираю текст.
Тут, в принципі, якщо ви розумієте загальну схему, будете брати ці приклади, у вас буде все виходити. Бачите, Яночка Самілова is a little girl facing. Yeah. Да, у нас все, все використано, вся, весь контекст. Тут в нас про Яночку, тут в нас про маму, тут в нас про бабусю, тут про ситуацію, що там перевезення, скільки грошей. Все, все зберегли. Якщо ви маєте деякі сумніви щодо цього тексту, ви можете взяти Google Translate або DeepL та подивитися, що там дійсно написано. Далі. А, подяка для донорів. Ми, в принципі, так, я написав англійською, напиши версію німецькою. Так буде краще перекладати, якщо з української на англійську, з англійської на німецьку, так, мабуть, буде більш структурованіше, тому що мова іноземна. Все, є іноземний. Так, так само ви можете перекладати будь-який контент, який ви розробили, там заголовки, короткі описи, подяки, все можна писати на будь-якій мові. Бачите, я досяг обмеження плану Free, і він буде обновлений через якийсь час. Я спробую ще щось написати, якщо ні, я перейду до своєї платної версії. Далі. Переклад. Переклад зробили, подяка для донорів. Так як я писав вже англійською, писав німецькою, треба написати мову. Мова українська. Щоб він не писав а, знову на якійсь іншій мові. десять варіантів подяки донорам. Нагадаю, що подяка також має дуже велике значення, що якщо ви залучаєте кошти, якщо ви не дякуєте людям, якщо ви не залучаєте їх знову, то ви втрачаєте ще додаткові кошти на ретеншн, коли хтось повторно закидує або рекомендує друзям, щоб вони також закинули, доєдналися до цієї події. Дякуємо за вашу безцінну підтримку. Ваша допомога змінила життя на краще. А, так, сорок п'ять символів, мова українська, десять варіантів. В принципі, все є. Можна напиши ще двадцять варіантів. Ви можете так масштабувати скільки завгодно.
Ось ще двадцять варіантів подяки донорам. Тут є декілька версій. Я зараз на ChatGPT безкоштовній, але якщо переходити на платну версію, тут є ChatGPT Plus і там інша модель йде. Ну і там немає таких обмежень. Добре. В нас є подяка донорам. Я зараз подивлюсь ще декілька адаптацій, і ми зробимо поліпшення зображення. Адаптація тексту під різні канали. Беру текст, вставляю сюди. Придумав варіанти тексту повідомлення для Facebook із закликом підтримати проект фінансово. Кількість символів до трьох тисяч. Ставлю двокрапку, повертаюсь до тексту, який був до цього. Придумай текст. Підготую опис. На нашу підтримку. Яночка чекає. Ось цей текст. Придумав варіанти. Це для Фейсбуку. Коли йде е, діалог щодо нейромереж, одразу додаються смайли та інша інформація. Тут я бачу, що дуже багато інформації, воно типу прям, прям практично як і було в оригінальній статті. Я кажу йому, напиши коротку версію для Instagram до тисячі символів. Залиши тільки важливу інформацію. Все буде типу такого ж формату, як тут, але тільки залиши важливу інформацію, це може швидше оптимізувати. Допоможемо Яночці разом. Яночка Самілова, маленька дівчинка з Д Ц П. Мама пересувається на милицях, а бабуся робить все можливе, щоб допомогти. Суми є? Є. Чого тут недостатньо? Дивимось. Додай. Я бачу, що немає деталей щодо сум. Додай ще суми були вказані. О, бачите, повернулись. три тисячі шістсот сорок. Добре. Цей текст мені вже подобається. <clears throat> Добре. Далі буде пропиши двадцять варіантів тексту заклику до підтримки проєкту. Під цільову аудиторію замість X треба написати щось. Наприклад, європейці після сорока п'яти років з онуками.
Давайте п'ятдесят п'ять років з онуками. Добре. Дайте шанс маленькій Яночці на краще життя. Підтримайте зараз. Ваша допомога може подарувати Яночці щасливі дні. Зробіть внесок у життя Яночки. Ваша підтримка – це безцінний подарунок. Добре. Підходить. А далі, адаптація тексту під різні канали. Добре. Перевір текст на структурованість та помилки. Додай цільовий заголовок. Проінформувати щодо ситуації по проекту. Останній абзац. Виділяємо під подяку, хто підтримав проект. Добре. Що ми можемо тут зробити? Я напишу, напиши приклад новини щодо Яночки. Він зараз напише мені такий шаблон, типу, якби в мене була якась інформація, що, ну, тому що я не володію, так, я не знаю, що там коїться, я візьму якийсь кусочок звідти, типу новина якась була, і використаю її. Беру текст, копія, проінформувати людей і беру звідси текст. Нещодавно Яночка принесла бронхіт, що додатково ослабило організм. Возьмемо це, цю тезу. Далі. Щомісяця лікування гігієнічні засоби йде ось такий контекст. Ну, теза, да? Добре. Народжена з діагнозом, добре. Добре, в принципі, цього буде достатньо. Є дві новини такі, що місяця лікування трохи підвищились витрати на ліки і є якась там додаткова там бронхіт є. Термінова допомога. Так, термінова допомога потрібна маленькій Яночці Самілєвій. Ситуація критична. Яночка маленька дівчинка, Т Т Т з дефіцитом, лікування спеціалізоване. Бачите, що додало п'ять тисяч вісімсот сорок, що є значним навантаженням для її родини. Мама Яночки пересувається на милицях. Там додаткова інформація, якщо щось забули з попереднього. А, наприклад, давайте зробимо так. Попередню, попередню інформацію не використовуй. Залиши тільки свіжу інформацію з новини та оформи у вигляді публікації для соціальних мереж до тисячі символів.
Так, додалися витрати, мамочка пересувається на милицях. Ну, в принципі, це може бути ось цей абзац. А, ну, в цьому момент можна буде обрати. Ваша допомога може суттєво полегшити життя. Ну, трохи докрутити можна і самим. Добре. Якщо, якщо цю частину ми зробили, я хочу показати вам, як поліпшити якість зображень в проєктах, коли у вас є невелике зображення, якщо ми тут, в принципі, все зробили. Щас, зараз подивлюсь. Ми з вами зробили назву проєкту, двадцять варіантів до сорока символів, написали основний текст на базі листа або додаткової інформації, яку ми маємо, до двох з половиною тисячі символів. Далі написали короткий текст в десяти або двадцяти версіях, переклали це на англійську, на німецьку. Далі зробили подяку для донорів, дуже багато варіантів. Підвищення якості пропустили, зараз подивимось. Адаптація тексту під різні канали та аудиторію зробили, Facebook, Instagram. А також зробили двадцять варіантів тексту подяки, заклик, от, заклику до підтримки проєкту. А також зробили адаптацію тексту під різні канали. Тут ми додали новину, щоб вона була структурована, там якусь частину можна буде адаптувати. Давайте подивимось, як тепер зробити підвищення якості. Я рекомендую використовувати сервіс безкоштовний Upscale Media. Возьму зображення з одного з, з одного з оголошень, завантажу. Тут невеличке зображення, можете подивитись, що воно невелике. Далі я заходжу сюди. Можна, в принципі, без авторизації робити. Завантажити зображення. Обираю це зображення. Він її підтягне в два рази. Це буде, це буде вже розмір, типу, більше тисячі. Завантажую зображення. Тут можна підвищити якість, але це може бути як на платних тарифах, не знаю, мабуть, тільки на платних. Завантажую зображення. І давайте порівняємо. Я виставляю два, два кадри. Бачите, що це маленьке зображення, це трохи більше. Але для порівняння краще зробити на весь розмір і приблизити цей кадр. Ось таким чином.
До, після, до, після. Якщо брати з, здалеку, то в принципі деталізація краща. Якщо брати оригінал, то оригінал, ну, дуже поганої якості, він дуже маленький. Тут без зміни облич просто домальовується трохи деталізації, щоб дати можливість завантажити під обмеження. Інколи платформи кажуть: о, у вас дуже маленьке зображення. Це може допомогти вам зробити якість вище, і якщо є, немає, просто немає других, інших фотографій або немає іншого пристрою, щоб зробити якісне фото. Ось таким чином. Давайте резюмуємо, що ми маємо на сьогодні. Ми з вами пройшли етап перше. Ми подивилися, як зареєструвати та почати працювати з ChatGPT, як створювати унікальні назви проєкту, як написати мету збору, ну це додатково все, все в першому пункті, як написати основу тексту, як написати короткий текст, як перекладати текст, як написати подяку, як підвищити якість фото, як адаптувати текст під різні канали та аудиторію, як адаптувати текст під різні канали під аудиторію, під інший канал, а як зробити адаптацію з, точніше не адаптацію, як зробити різні заклики до дій. Давайте тут заклик до підтримки. А адаптація тексту тут в нашому, так, структура — це підготовка новин. Ми тут зробили з вами підготовку новин. Що нового в нас вийшло? Далі повертаюсь до ChatGPT, подивимось, як це в нас в самому інструменті виглядає. Придумай двадцять варіантів назв до сорока символів для тексту нижче. Тут є сам, сам контекст. Бачите, дуже багато варіантів. Ви можете писати ще, ще, напиши ще, або повторити запит, і буде ще більше варіантів. Напиши мені десять заголовків по прикладу, обраних мною. Подивилися. Підготуй опис до двох з половиною тисячі, щоб більш структурована інформація була. Написав ще одну версію. Далі підготували короткий опис до двохсот двадцяти символів до тексту нижче. Написали ще десять версій для того, щоб обрати кращу версію. Дальше, далі ми подивилися, ми, в принципі, можемо як з заголовками використати ті версії, які нам сподобались, написати ще десять версій. Далі ми переклали на англійську, далі на німецьку, далі написали десять варіантів подяки, написали ще двадцять варіантів подяки. Далі придумали варіант тексту для Facebook, придумали текст-варіант для Instagram або Telegram.
Далі придумали двадцять варіантів заклику для, до, до дій плюс а, цільова аудиторія. Ви в цьому випадку можете використовувати там, типу, європейці після там якогось віку, ті, хто люблять тварин, якісь там релігійні моменти, що, що хочете, то й, те й пишіть, що, щоб воно мало окрас, окремо, окремо, щоб можна було додати інформацію, щоб він зрозумів, під кого ми пишемо. Далі, далі у нас напиши приклад новин щодо Яночки. І частину інформації я використав, якби в мене була реальна інформація, я б от ось таким би чином написав би, і у нас вже деталізація є. Далі в нас є текст новини. Все. Ми, в принципі, пройшли по всьому, всьому шляху підготовки проєкту з, текст, з текстом та з підвищенням якості зображення. Напевно, так. Ви можете переходити до практичної частини, тестувати це на ваших проєктах, на ваших кейсах, і я бажаю вам успіхів. До нових зустрічей.